Чому Ісус Христос безгрішний? Чи Ісус Христос грішний? Якщо Ісус Христос безгрішний, то може Він безгрішний, тому що Марія безгрішна? Всі ці запитання, вони виникають у людей і вони є різдвяними за своєю суттю, тому що відповідь на них – це відповідь про народження Ісуса Христа. Тож саме будемо з вами відповідати на ці запитання сьогодні, читаючи Євангеліє від Луки і продовжуючи наші з вами різдвяні читання. Друзі, всіх вітаю і рада, що ви доєднуєтеся до наших різдвяних щоденних читань. Тож Євангеліє від Луки, перший розділ з 26 по 37 вірш, наш головний різдвяний уривок. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання? Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». Чому Ісус Христос безгрішним? Слово Боже не тільки стверджує, що Ісус Христос безгрішний, Слово Боже пояснює причину, чому Ісус Христос безгрішний. І якщо б ми з вами захотіли б знайти найголовніше різдвяне запитання, воно б звучало так. Це запитання Марії. В 34-му вірші вона питається у ангела Божого. Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? Як станеться це? Що станеться? Що вона стане мамою дитини, що вона народить сина. І більше того, її син буде сином Божим. Ця дитина буде не просто звичайною дитиною, ця дитина буде не просто людиною безгрішною, ця людина буде безгрішною людиною і одночасно з цим Богом. Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? І ангел не каже їй: Марія, про що ти таке питаєш? Не питай не про що, сліпо вір, я тобі сказав, віра полягає в тому, щоб вірити сліпо.
Не задавати жодного запитання. Зовсім не так каже ангел, він їй відповідає по суті. Він не каже, ти знаєш, ти не знала про це, але ти безгрішна людина, Господь от тебе такою створив, чи Господь тебе вже очистив, чи що з тобою таке сталося, що ти тепер безгрішна, то абсолютно зрозуміло, що у тебе буде безгрішний син, і абсолютно зрозуміло, що саме тебе Господь обрав, щоб стати мамою Ісуса. Ні, ангел каже Марії про Марію, що ти знайшла благодать у Бога, тобто ти знайшла незаслужений дар, ти знайшла те, що не відповідає твоєму життю, не відповідає тому, яка ти є, але Господь тобі дає через Божу милість, через Божу благодать, через Боже бажання. Господь тобі це дає, що ти станеш мамою Божого Сина, ти народиш сина, який одночасно буде і твоїм сином, і людиною, і сином Божим. І ангел відповідає Марії, чому це станеться. І ангел сказав їй у відповідь, 35-й вірш, «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне». Подивіться, будь ласка, стоїть два дієслова. Дух Святий зійде на тебе, одна дія Духа Святого, і ще одна дія Духа Святого, ще одне дієслово щодо дії Духа Святого. І сила Всевишнього тебе огорне. Тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Якщо ви не дивилися вчорашнє відео, то я вас радо запрошую його подивитися, тому що ці два відео, вони пов'язані тісно з змістом своїм. Тож подивіться, будь ласка, там буде дуже цікаво взагалі, чому Слово Боже нам розповідає про народження Ісуса Христа. І там ми вже говорили, що це дуже важливе слово «тому», тому, тобто наслідком того, що Дух Святий зійде на тебе, Дух Святий огорне тебе. Наслідком цього буде те, що дитина, яка народиться, твій син відносно Марії. Ангел звертається до Марії, назветься Сином Божим. Сином Марії стала одна з особистостей Трійці. Син Божий – це ім'я Ісуса Христа. Це не означає, що Ісус Христос буквально є народженим Богом або буквально є таким, що не є вічним, що Бог Отець існував до Ісуса Христа, а потім став існувати Бог, Син Божий. Ні, це ім'я вічної особистості Трійці. Тож Слово Боже пояснює, що не тому, що Марія безгрішна, а тому, що Дух Святий зробив так, Дух Святий силою своєю, премудрістю своєю, владою своєю діяв так, що Марія стала мамою Сина Божого, і Марія стала мамою безгрішної дитини. Чому це важливо, що не Марія причина тому, що Ісус Христос безгрішний? Тому що це означало б, дві речі це означало б. По-перше, що не кожна людина, яка народжена від Адама, вона є грішною. Це означало б, що, може, ще така людина є, яка, як Марія, безгрішна або не повністю грішна. Але Слово Боже стверджує, що всі люди згрішили, всі ми грішні, Тільки за винятком Ісуса Христа, і Слово Боже пояснює, чому. І ще одна причина, чому нам заборонено вірити і думати, так заборонено Словом Божим, що Марія є причиною тому, що Ісус Христос народився і був, і є безгрішним. Тому що Марія не є співспасителем Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос є єдиним Спасителем, єдиним, хто є унікальним. Тільки Ісус Христос є безгрішним, виключно Ісус Христос є безгрішним, і виключно Ісус Христос є єдиним нашим Спасителем. Ані до Ісуса Христа, ані після Ісуса Христа ні буде і не було жодної людини, яка може стати нашим Спасителем. Тільки Ісус Христос, який є і людиною, і Богом одночасно. Тож євангельська історія Різдва Ісуса Христа написана не просто для того, щоб ми з вами дізналися події, які супроводжували народження Ісуса Христа, а перш за все для того, щоб ми були глибоко переконані в особі Ісуса Христа і вірили в Ісуса Христа не просто як в історичну особу, історичну особу вчителя, історичну особу творця чудес, а щоб ми вірили в Ісуса Христа як у втіленого Бога, бо ця віра буде вимагати від нас іншого відношення до Ісуса Христа. Ми будемо вірити в Нього як свого Спасителя, будемо покладатися на Нього. І Слово Боже каже, що така віра приносить нас, приводить нас до вічного життя і до покаяння перед Ісусом Христом. І Ісус Христос прощає кожну людину, яка кається перед Ним в своїх гріхах, і кожний, хто вірить в Ісуса Христа, має вічне життя. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати різдвяну історію щодня. Дуже рада, що кожен з вас доєднується до наших різдвяних читань, тож запрошую вас і далі продовжувати читати різдвяну історію разом. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, пишіть коментарі, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей дізнавалося б про Слово Боже, читало б Слово Боже, долучалося б до сумісного читання Слова Божого, ще більше і більше б пізнавало б Ісуса Христа і щоб це сприяло вірі та любові до Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.